Мова піде саме про сучасну політико-правову доктрину України. Сподіваюся, що це буде дуже-дуже цікаво. Як ви бачите, мене звати Ольга Степанівна, прізвище моє Мельничук. Я є доктором наук та працюю професором у нашій з вами академії. Я сподіваюся, що всі побачили назву, так, і відчули <laughs> певну цікавість до сучасної політико-правової доктрини. Надалі хочу сказати вам про мету курсу, яка передбачається, і, відповідно, ми будемо до неї прагнути. Але, окрім того, що ми з вами осягнемо значення сучасної політико-правової доктрини України, так, з позиції вивчення відомих доктринальних ідей, а у нас ще є така мета, як формування та розвиток знань та навичок, саме необхідних у тій діяльності, яку ви будете здійснювати у сфері саме політології. Я маю саме таку мету. Мені дуже хочеться, щоб ви могли використати ті ідеї, про які я буду говорити далі, ті знання не тільки в теорії, але й на практиці, коли ви будете реалізовувати безпосередньо свої знання у сфері політології. Далі, про що ж курс? Про що ж курс? Ну, по-перше, я декілька тем тільки представлю вам. От, наприклад, одна із тем буде стосуватися політико-правових принципів доктринальної та парадигмальної основи. І от, наприклад, один з принципів, який стосується, до речі, такої постмодерної політики, так, сучасної політики в державах, наприклад, принцип додатковості. І я вам буду його розповідати на прикладі дуже цікавого експерименту, який провів німецький учений Шрьодінгер, Ервін Шрьодінгер, з котом. Зараз не буду <laughs> розповідати, що саме і як там було, щоб тримати інтригу. А вже на курсі обов'язково ви про це дізнаєтеся. А наступна тема, яку буде запропонована, це доктрина прав людини в Україні. Так? І яким чином відбувається та публічна політика в Україні, яка пов'язана з цією доктриною прав людини. Я думаю, що всім буде цікаво дізнатися, а що саме розуміється під доктриною прав людини. І, до речі, на слайді ви бачите такий логотип, який якраз прийнятий з 2010 року щодо прав людини.
Так. І ще одна тема, ну, я думаю, тут вона взагалі вам повинна бути знайома. ГромадянськеСуспільство в Україні як доктрина і, відповідно, що відбувається у публічній політиці саме щодо цієї доктрини. І пропоную вам ще одну тему – доктрина гендерної рівності в Україні. Я думаю, що тут взагалі вам буде дуже цікаво послухати, про що тут мова. Відповідно, з такої політологічної точки зору. Ми торкнемося і демократичної держави, і соціальної, правової, як політичної доктрини, як на теоретичному, так і на такому практично-прикладному рівнях. Тобто, хочу сказати, що майте на увазі, що це ще не все. Буде ще більше цікавинок. Отже, хто зі мною до особистісного та професійного розвитку, сподіваюся побачити всі ваші руки, <laughs> як на цьому слайді. І завершуючи свою презентацію, звісно, дякую вам за співпрацю. Знаєте, як то кажуть, що Всесвіт, якщо йому дають якісь запити, так, він відповідає згодою. Тому і пишу вам ваш майбутній викладач OlgaMelnychuk. А крім того, хочу звернути увагу, можете навіть, якщо хочете, зробити скріншот одразу і зайти навіть на мій YouTube-канал, де вже розташовані деякі лекції. І, звісно, якщо є YouTube-канал, то ви теж зможете мати лекції у вільному доступі достатньо довгий час і таким чином навчатися ще краще, пізнавати щось нове саме в сфері цієї дисципліни, яку я вам пропоную. Дякую вам за увагу. Чи є до мене якісь питання?
Дякую за увагу. Питань у нас немає. Все було цікаво і добре.
Дякую, Христино. Сподіваюся, що оберете.